Міський голова, кандидат, папараці, фігурант кримінальних проваджень, скандальний забудовник, а тепер ще мотиватор, коуч Володимир Карплюк відважно приміряє на себе все нові професії. Така вже людина різнобічна, аж на посаді міського голови свій термін не досидів.
Ми залишаємо Ірпінь.
Ми залишаємо Ірпінь.
Але насправді Ірпінь Карплюк не залишив. Тут же і рідненькі забудови, і захапана земелька, і ручні депутатики та чиновники. Так все гладенько, аж скучно. Тож останні півроку Вова почав фонтанувати креативом і створювати нові контори з анекдотичними назвами. Ніби весь такий стильний, модний, молодіжний і з котиками. А ще придумав собі посаду голови інвестиційної ради і вживляється з тим статусом у несформовані голови ірпінських підлітків.
І питали нашого чудового мера, як він дійшов до цих висот.
У цьому випуску ми розкажемо вам, що насправді відбувається, коли пан Карплюк зачиняється з молоддю і куди він потім вигулює своїх котиків.
Махляри. Розслідування на погляді. Я Марія Ковальова, і сьогодні ви дізнаєтеся наступне. Інвестиційна рада Ірпеня, як кажуть у класиці, безглузда й немилосердна. Через місяць цій дивній надбудові влади, що створили виключно, щоб потішити відчуття власної важності Володимира Карплюка, виповниться три роки. На початку її створення пан Володя обіцяв золоті гори від інвесторів.
Надійшла пропозиція від різних об'єднань, в тому числі й іноземних, спробувати в місті Ірпені створити ай ті-парк, тобто, грубо кажучи, об'єкт, в якому було б представлені і створені свої робочі місця найбільшій ай ті-компанії в світі.
До складу інвестиційної ради увійшло тринадцять чоловік. Їх ще довго називали «чортова дюжина Карплюка», аж до самих виборів двадцятого року. Потім з Нельзиним вони розсварилися, зі Страховським особливо й не дружили, з Мирончуком побили горщики і помирилися, а з Оверком і досі піддружують. Та сварись, мирись, вони самі в уставі прописали, не можна змінювати склад ради п'ять років. За три роки існування члени ради так і не були ні на одному засіданні. По суті, інвестрада Ірпеня – це просто список прізвищ забудовників на папері.
Мне уже в Фейсбуке скинули в личку, что я есть как член в этом совете. Никто со мной не обговаривал, завели и все. Они ни разу не приглашали, просто там как был на бумаге написан моя фамилия, что я в этом совете есть. За два года М, Я не видел никаких документов, ничего, ни статута, ни ничего, ну, не было никаких документов, мне ничего не присылали. Знаем, что один человек просто везде пиарился, что он голова инвестиционной э, рады. О чем разговаривать с человеком, если он себе на уме? За два года я не видел никаких э, инвестиционных э, проектов и никаких инвестиций сюда в город никто не приводил. Кто б нам что-то привел? Никто.
Я туди заяву не писав.
А як ви опинилися?
Я не знаю як. Ну, мабуть, за те, що я найбільше податків плачу в місті серед нотаріусів.
Mm. А як ви дізналися, що ви попали у склад?
З вашого сайту.
Вам навіть ніхто не повід... не повідомив, да, що ви там у складі?
Так, і ніхто мене туди не запрошував. Карплюк там главный, как бы, наверное, человек, который привлекает инвесторов или хочет привлечь.
Да вот мы пытались как бы...
А мы, наверное, должны там или голосовать, или что. Ну, не знаю. Я статут не читав еще. Вот хорошо, что вы сказали, наверное, возьму, прочитаю.
Угу. Все це виглядає, як в тому бородатому анекдоті. Завжди ви в щось вступите то в лайно, а то в партію. Чи, як в ірпінському варіанті, в інвестиційну раду. Тож, якщо інвестори не купляються на чужі заманухи, час самому ставати інвестором. Певно, так вирішив Володимир Андрійович і забабахав одразу дві компанії – ТОВ «Відважних» і інвестиційну групу «Молодість». Іначе все красиво, та не раз обмануті ірпінці не ведуться на яскраву обкладинку, за якою видніються давно обридлі карплюківські вуха. Коментарі під заказушними сюжетами телеканалу ай ті ві цьому яскравий приклад.
Інвестиційна група «Молодість» здійснила проплати по повністю по каналізуванню цього мікрорайону Нью-Йорк.
Ну звісно, хто б сумнівався, Карплюк для свого інвестфонду прокладає каналізацію. Це досягнення.
Не дуже віриться, що будуватимуть сумлінно. Все вилітає за п'ять хвилин, а якість нуль.
Прищавий взяв владу по повній, хана стоянці.
Тож Володя почав шукати тих, хто ще його не дуже знає, пам'ятає. Вибір пав на молодь. Прямо якийсь пунктик у колишнього мера на молоді. Дату гуртового сеансу лапшовішання від Карплюка визначили сімнадцятого червня. Організували все красиво, і реклама у кишенькових ЗМІ, і афіші, де Карплюка величали як голову інвестиційної ради, і попередня реєстрація на захід. Незрозуміло тільки, перед ким такий фльор ажіотажу створювали. Перед підлітками, яким ніби більш нічого робити літнім вечором, чи перед Володією, щоб ще раз себе потрібним і важливим відчув. Так зазвичай себе поводять люди, яких у дитинстві не докохали. Ну що ж, буває. В будь-якому випадку зареєструватися на місці було неможливо.
У нас вот напечатан список.
Чтобы мы никого лишнего. Мы в Фейсбуке, когда делали афишу, ее везде рассылали, то там было указано, что вот регистрация, количество мест ограничено.
Молодіжна рада по старій комуністичній традиції пригнала на з'їзд свій ресурс. Ще й самі образилися на свою рекламу. Ну тут S E O-спеціаліст допомогу.
Що це типу Карплюк збирає молодь. А насправді нам прикро, тому що ми як організатори з молодіжною радою, це не Карплюк організував, це ми організували і дуже просили Карплюка, оскільки в молоді дуже багато запитань, мотивуючих.
Ну, імідж якоїсь там молодіжної ніщо, жага до позування і пафосу все. Так і з цією лекцією. Мотиватор прибув за півгодини до зустрічі на розкішному лексісі свого так званого піарника Петра Щербини. Той прикривав спину дорогого в усіх смислах шефа, мов особистий бодігард. Навколо вишикували аж сім патрульних автівок, декілька екіпажів муніципальної варти і для більшого пафосу по тривозі ще й спецпідрозділ «Сокіл». Враження, наче у публічних місцях наш сірий кардинал Приірпіння очікував замаху рівня Кеннеді не менше. Відважна людина, що й говорити. В самому залі все далеко не так цікаво. Передання життєвої мудрості зайняло всього сорок п'ять хвилин, як на уроці в школі. А промова така була прям мотиваційна-премотиваційна.
Починається день, він все одно пройде. Ви це маєте розуміти. Що людина, яка працює сторожем в фуршеті, він двадцять чотири години. Що людина, яка працює керівником топ-компанії, заробляє мільйон доларів, він двадцять чотири години. Він однаковий у всіх. І одна, і друга людина підуть вечором і будуть вважати, що вони втомилися. Це так і є. І тільки результат у них категорично різний.
Просто капітан очевидність. Та на фоні мільярдерів життя мільйонерів якесь теж таке собі досягнення. А поза тим, любі друзі Карплюка його мотиваційне потякання слухати не стали. Ідейний натхненник Карплюка Петро Щербина на задвірках традиційно відволікся на те, що його цікавить найбільше – плітки та інтим.
От як вона його гладить, так і знімає.
Ти хто паняночку таку молоду знайшов?
Ми уважно роздивляємося навколо. Ось приїхала скромна автівка пана Карплюка, но її поставили зовсім збоку, щоб весь нарядний пафос не зіпсувати. Такий непримітний білий «Фольксваген». Під кінець зустрічі прибув давній друг, кум і сусід Вови number one, Вова number two. Співак, як і належить директору, на глянцевому джипі Б М В із ексклюзивними номерами відважних. Позаглядав, де там їхній балакучий коуч, покалякав по телефону Щербини і теж слухати послання молоді від Карплюка не став. У нас не тонована автівка, ми стояли на парковці біля мерії і просто знімали. Ми й не збиралися ховатися. Нарешті за годину охоронці побачили блиск об'єктива з машини і почалася паніка. Охорона комусь дзвонить, скоро клієнту, тому, який очікує замах, виходити, а ми все сидимо і сидимо. Нікого ні про що не питаємо, з мікрофоном в обличчя не ліземо.
За декілька хвилин вже і Співак з Щербиною почали нервувати.
Добрий день.
Молодь потроху починає розходитися.
Люди, які там сиділи, це були учні ліцеїв Ірпіня, можливо, Києва, я точно не знаю, е, учні університетів. І просто питали, що можна робити далі. І питали нашого чудового мера, як він дійшов до цих висот.
Дорога Катя, наша редакція відповідає на твоє питання. Якщо стати фігурантом з десятка кримінальних справ, розкрасти мільйони з бюджету, вирубати гектари лісу і залити твоє місто бетоном, то можна досягти таких висот. Тим часом Петро Щербина, як відданий бодігар, кидається на загрозу, тобто журналістів «Погляду», і намагається відволікти нашу увагу котиками, іншою маячнею і навіть лестощами. Коротше, тим, на що сам купляється.
Купіть, будь ласка, котикам е, поїсти, добре? Це буде, це буде, це буде найбільш ефективним вашим вчинком як журналістів і працівників «Погляду» за день.
Ну, якщо да- як... Так дайте, дайте, да... ну,
Яка у вас зарплата?
На котиків в нас є.
Велика.
Яка у вас зарплата?
Велика.
Яка?
Велика. А у вас яка?
Не бійтесь.
А у
А у вас яка?
Я ж вам питання задав.
вас яка?
Я вам задав питання.
Так ми вам таку.
Яке?
Ну, а я вам відповів, велика.
Ну, яка велика? Ну, скільки це?
Ну, нам вистачає.
Ну, ну це інформ, да, нам вистачає.
Скільки податків ви сплачуєте?
Багато дуже.
Як ваше прізвище?
Марія Ковальова.
Марія Ковальова, точно я згадав. Прекрасні сюжети робите іноді. Е, дивіться, е, пані Марія, та я жартую.
Не іноді, а кожен раз.
Пані Марія, я вам бажаю щастя і здоров'я.
Дякую.
Дякую.
Ну, цьому котику ми поїсти точно не купимо, там є свій господар. А от до якої домівки котик прибіжить по поїстоньки після робочого дня, подивимося. Карплюк встиг сісти до своєї автівки, слідом ринувся Б М В Співака. Наздогняти шефа кидається й Петро Щербина.
Повернув другий поворот.
Трійця з джипом супроводження набрали таку швидкість, що ми втратили їх на четвертому повороті. І тут є два варіанти: або роз'їхалися по домівках до сімей, або поїхали кутити. Журналістська чуйка не підвела. Ресторан «Шкіпер». Усі котики вже припаркувалися на бенкет.
Проходите, пожалуйста, можно со стаканчиком. Пожалуйста. Здесь банкет закрытый зал. Проходите на остров, но только не через зал, а чуть-чуть в обход. Там есть лестница.
Депутат Київської облради Ігор Колтунов про такі бенкети у «Шкіпері» друзів Карплюка і самого любителя молоді знає в подробицях, адже зробив не одне розслідування про корупційні оборудки ірпінського екс-мера.
У них там є така ієрархія, да? Там є ось цей е, мальчик на побігушках, який виконував довго, виконуючий обов'язки мера, був по прозвищу Малыш Андрій Літвінов. Він там то, то хтось по морді схлопоче, там, а, когда бояре немножко вип'ють в «Шкіпері». Я називаю, наприклад, ресторан «Шкіпер» – це е, мерія, е, <laughs> мерія міста Ірпінь. <laughs> Тому що вони там водочку, там же сауна є, там все нормально. Вони там зустрічаються, я знаю, вони там, хтось там на баньку з дівчатками, хто там, хтось там більш там з, з друзями горілочки випити. Нічого в цьому поганого я не бачу, але якби вони там не шуршали схеми.
А схеми дерибану на таких закритих посиденьках у сауні найчастіше і розробляються. Тут же котики креативлять свої піар-ходи, типу мотиваційної зустрічі з молоддю. Інвестиційна рада Ірпеня – це суцільний пшик, її не існує. А от розвести молодь на ідею інвестицій – це запросто. Хай попросять грошей у батьків. А куди вже їх подіти, пан Карплюк знайде. Один середненький обід у шкіпері на трьох коштує не менш ніж дві тисячі гривень. І це так, котикам на перекус.